Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами робимо традиційно прогноз на вихідні, суботу-неділю, 31 травня та 1 червня. Залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої думки, свої запитання. Будемо спілкуватися, так, розбиратися. І давайте дивитися, якими будуть вихідні для нашої країни. Так, субота і неділя. Активність буде на вихідних і можливі неочікувані ситуації, які можуть принести нам втрати, на жаль, втрати по ресурсам. І дуже емоційно можуть бути напружені ситуації. Так, тиснення від ворога ми будемо мати, але будемо захищатися, як завжди, тримати ситуацію, так? Відпрацювання можливі поблизу лікувальних закладів. І мені дуже сильно фонить жіноча енергія, це може бути пологові якісь будинки, тобто там може бути відпрацювання поблизу. Емоційно складно, бо наслідки по ресурсозабезпеченню можливі, так? Втрата частково ресурсів, високі будинки, високі житлові будинки, так, можливі часткова втрата ресурсів. І це так може на нас дуже сильно впливати. Темний період доби може бути більш активний, більш напружений, такий агресивний, скажімо так. Далі, дуже багато загалом вихідні несуть відпрацювань захисних систем. І мені іде масова активність. Тобто це може бути багато переміщень у просторі, так, в деяких регіонах, по всій країні, але енергія така. Так, вихідні. Дивіться, захист працюватиме. Повторювані циклічні події по наслідкам. Дивіться, мені йдуть транспорт, будинки з частковою втратою, так, ресурсів, заклади лікування і з водичкою можливі якісь проблеми. Так, вихідні. Реагуємо на тривогу, тому що можливі масові активності, так, в деяких регіонах. Тому ми з вами дуже уважно відносимося до попереджень на вихідних. Літати будуть.